Так. Всім привіт. Нікого не попередила про ефір. Сьогодні ночі мені написала моя клієнтка, вона зараз знаходиться в Дніпрі. Новин я, як завжди, не знаю. Ось. Каже, що там е, мають вже здати Покровськ, і, і вона дуже-дуже сильно переживає, що е, вона зараз знаходиться в Дніпропетровську, що підірвуть мости, і вона не встигне уїхати. Вона там з відрядження зараз знаходиться, вона не встигне уїхати в, до себе в Одесу, там, де вона знаходиться. Давайте подивимось, що там з Покровськом на найближчий тиждень. Ви знаєте, що я дуже не люблю це дивитися, але тут така нагальна, нагальне таке питання. Запис буде. Зараз ми подивимося, яка ситуація з Покровськом на найближчий тиждень. Підемо за обманний маневр. Ситуація з Покровськом на найближчий тиждень. Не знаю, як мене чути. Поки що тримається, прориваються кордони. Я думаю, що його, може, чи будуть пробувати взяти чи в оточення, чи на впівоточення, але я не бачу, щоб на найближчий тиждень є карта смерті в підсвідомості, тому що якби не готувались хорошо до того, до дев'ятка чаш, нам показує, що сиділи ровно на попі, не готувались до того, для, щоб захищати це місце так, як мають вони захищати, і тому така ситуація і вийшла. Але е, будуть, е, будуть триматися, не буде такого, щоб просто здали, відступили в найближчий тиждень. Ось, але я думаю, що, можливо, до Нового року і е, е, здадуть це місце. Ну, принаймні, більша частина буде окупована, якщо не вся. Е, на жаль, вони програють, перевірнута п'ятерка жезла, вони програють конкуренцію з іншими військами. Багато дуже жертв і е, Але я думаю, що найближчий тиждень такої здачі не буде. Хоча смерть вона і каже різке завершення, але мені все ж таки здається, що це більше говорить про оточення, яке вони можуть взяти місто. Але не в, не, не в, набли, не в найближчий тиждень, скажімо так, щоб отак повністю його здали. Але будуть бої сильні йти і потрошки територію будуть здавати. Те, що стосується Покровська, давайте подивимось на Дніпро. Що в нас там в Дніпро, в Дніпрі? Яка ситуація в Дніпрі в найближчий тиждень? Ну, ми розуміємо, що це все робиться з поправкою на війну, стосовно війни. Тобто ми не дивимося просто так. Пишіть в коментарях, на яке місце ще подивитися. Зараз хтось мені з півдня писав, що там вони обострилися, я не ну, загострилося. Так, яка ситуація в Дніпрі на найближчий тиждень? Нам треба подивитися, щоб не підривалися мости. Це запрос моєї клієнтки. Дніпро будуть обстрілювати, будуть наближатися до Дніпра, тому що, дивіться, перемог ніяких не буде. Навпаки, будуть верта... якби буде е... наближатися, військові дії будуть наближатися. Але я думаю, що підривів мостів не буде в найближчий тиждень. Я взагалі не впевнена, що вони будуть, але ми робимо розклад на один тиждень. Підрив, підриви в міст, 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 як це, містов, містів. Короче, мости підриватися не будуть. Я думаю, що, ну, не бачу, щоб найближчий, найближчий тиждень, навіть, я думаю, до Нового року, щоб взагалі обстрілювати будуть, але щоб такі загрози були Дніпру з точки зору до, до того, щоб його захватили, тощо, такого я не бачу. Не бачу підривів містів, нема ні одної карти, яка б казала про підриви. І ще раз кажу, що буде дуже ем, нестабільно, будуть, е, можливо, там будуть якісь підірвані, можливо, там нехватка води може бути така, знаєте, можливо, її будуть відключати, тому що нема світла, а можливо, будуть якісь підірвані саме, я не можу сказати, чи там дамби є, чи не дамби, але може в якусь, попадуть в якусь систему водопостачання, це може бути в Дніпрі. Тому якби такі це я можу сказати, що може бути. Не бачу, що було підірв, взагалі таких великих підірв, ну, підірв будівель чи ще щось. Найближчий тиждень я не бачу. Так, якщо є в когось які питання, підключайтесь по своїх містах, тому що це був запрос моєї клієнтки. Вона дуже просила, щоб я подивилась, тому що вона там знаходиться у відрядженні, і вона Я вирішила вийти в ефір, вже думаю, може, в мене тут є люди з Дніпра, для того, щоб і вони подивилися, що там і як, ну, щоб, щоб вони теж знали, що в них буде. Тобто я б я вважаю, що в Дніпрі треба йти, в, якщо у вас є бомбосховище, тому що якщо будуть бити, то будуть, можуть бути прильоти, але таких якихось великих розрушень, таких розрухи, такої якоїсь карти не показали на найближчий тиждень. Це я на тиждень робила, тому що їй важливо було подивитись на короткий період часу, тому що вона зараз там знаходиться у відрядженні. Я бачу, що тут є дівчата, якщо в когось є питання якісь по ваших містах, можете задавати, може в когось є такі питання там. На яке місце подивитись, підключайтесь, включайте мікрофон, тому що, тому що я пишу з телефона, я чат не бачу, і тому ви можете задавати його мені в мікрофончик. Включайте, задавайте.
Добрий день. А якщо можна подивитися Кривий Ріг?
Добре, подивлюсь. Кривий Ріг. Я зараз дивлюсь на тиждень, тому що дуже попросили на короткий період, я буду так іноді виходити. Тому що там дуже сильно на тиждень Кривий Ріг. <clears throat> Я не знаю, де знаходиться Кривий Ріг і наскільки далеко від нього знаходиться фронт, але мені здається, фронт буде до нього знаходитись ближче. Я чесно вам кажу, я в географії дуже-дуже слабка, тому якби в цьому плані...
Ну, Кривий Ріг від Дніпра сто з чимось кілометрів, і Кривий Ріг в сторону Києва більше знаходиться. Тому якщо ближче фронт, то значить, що фронт більше ближче до Дніпра підійде.
А, ну то до нього, да, да, да. Да, одна і та да.
Або Запоріжжя зі цієї сторони.
Ну да, в нього теж ця перевернута шістка, яка каже, що треба буде відступати. Е, в них... Е, ну, вони більш захищені, вони можуть більше розслабитись, і мені здається, що Кривий Ріг дивно якось, але в нього якось, якщо він сто кілометрів, він якось як, може, чи туди П П О поставлять, чи що, чи може там якісь дадуть повітряні сили, тому що в них якось трошечки посилиться захист, від, може від шахедів захист посилиться, я не знаю, але в них якось нема такого нагнітання і більш-менш вони будуть, от бачите, по сімірки пентаклів, вони ну, з горем пополам, але будуть справлятися з тою навалою, яка буде йти. І по тузу мечів я можу сказати, що якесь рішення там буде прийнято, да, для того, щоб люди могли би більш бути спокійними. Мені не подобається зараз перевернута десятка мечів, це може казати, що на сьогоднішній момент, сьогодні, вчора, може позавчора були, може, якісь прильоти туди, да, і там, може, були якісь <clears throat> е, такі розрушення, ось, тому що тут і десятка жезлів, і дев'ятка мечів, це може казати про якісь розрушення, але цілі, яка була для того, щоб ці розрушення зробити, не було доста-, ну, досягнуто. Оце от я можу сказати. Може, хто, якщо ви знаєте, яка там ситуація, можете прокоментувати. Але я не бачу такої сильної загрози. Але ще раз кажу, будь ласка, в укриття йдіть, тому що фронт стане ближче до Кривого Рогу.
Дякую.
Ось. Якщо є в когось питання по якимось е, містам, де ви знаходитесь, я ще можу відповісти. У мене ще є пара хвилин до консультації. Ще раз кажу, я вийшла в цей ефір для того, щоб заспокоїти свою клієнтку. Я виложу ефір на YouTube канал і виложу в Instagram. Ось, і в кого є питання? Да, Іра, я бачила.
Доброго дня. Е, Будь ласка, Одесу подивіться.
Добре. О, Одеса – це моя боль. Давайте подивимося Одесу. Бо там мені, мені як здається, от я почала сьогодні розбирати цю ситуацію, я не знаю, я взагалі новин не знаю. Я сьогодні навіть не встигла новини подивитися, тому що поки встала, поки всі ритуали поробила, в мене такі десять годин, а я вже тут працювала. І це, і мені здається, що там якось є трошечки як з півдня, як якийсь наступ чи що, але я не, не ще не дивилася, тому нічого не можу сказати. Це тільки...
Ну там с Херсона, там на острова они расселяются.
А, може бути.
Больше на Херсон пойдут.
Ну, я, надо, мабуть, ще й на Херсон буде подивитися. Мене я не знаю, чи є хтось з Херсона. Так, але, мабуть, з підписників є. Одеса. На, на, на найближчий тиждень дивимось. Ну, таких, щоб сильно кардинальних змін я не бачу. Я бачу, що, типу, можуть попасти не туди, куди вони хотіли, але обстрілювати будуть та, і будуть розрушення такі. Е, дивіться, обстрілювати будуть. Е, Одеса така буде залежати від тих обстрілів, які вона мала. Тобто, щоб сказати, що сильніше, чим було, наприклад, минулий тиждень, я не можу сказати. Але будуть якісь попадання, якісь розрушення, вони можуть не досягати свої цілі, падати раніше, там, чим вони мали падати, але розрушення вони не будуть такі, вони якби не будуть попадати туди, куди вони хочуть попадати. Отак от. Але сильніше, чим було, не буде, не буде посилення такого, але буде так трясти, як і трясло. Тобто, може...
А по энергетике там ничего не видно?
Ну, е- якщо взяти дьявола перевернутого, у нього тут, бачите, вогонь, то може бути і по енергетиці.
Але вони все рівно не попадуть туди, куди вони хочуть попасти. Тобто, можливо, вони попадуть якісь енергетичні е, е, підстанції, може ще щось, але це не буде таке розрушення, яке б вони хотіли, там, не знаю, чи є там ГЕС якісь, чи ще щось. Вони хочуть кудись там, може, розподільчі якісь штуки.
Мгм.
Куди вони хочуть, вони туди не попадуть. Там якби чи перенесли ці всі штуки, чи підсилили з іншого боку, там є щось, що, зро- що зроб- було зроблено, що вони ка- там кудись попадуть, але це не спрацює так, як вони хочуть спрацювати. Тобто повністю я не бачу, щоб Одеса стояла в темноті.
Мгм.
Але буде дуже багато про таких, як тиждень цей ви жили до цього, так, так цей тиждень і буде, і будуть розрушення якісь.
Мгм. Добре, дякую.
Але орешника як такого я, наприклад, не бачу.
Ну вот да, ждем же ж орешника.
Ну так, щоб орешника таке, щоб щось нове було, нового нема. Вони таки лякають. Вони лякають для того, щоб е, люди е, звикли з тим, що їх лякає, оце все, і не звертали увагу на ці всі, м, як це вам сказати, м, сирени, щоб не йшли в підвали, там не в підвали, в бомбоубіжище. Тобто вони роблять все, щоб люди типу звикли до цих обстрілів і не були, і, бо, і щоб потім більше зробити жертв. Отак, для того, щоб потім люди сказали, нам пофіг, що в нас буде, хай ми будемо е, такою страною, ну, як, хай ми будемо країною під рашкою, але тільки щоб, типу, в нас такого не було.
Мгм.
Тобто це їх ціль. Але я вас прошу, не розслабляйтесь, ходіть, якщо є можливість, в бомбоубіжище, тому що будуть обстріли. Орешника нового чогось немає в розкладі на цей тиждень, на тиждень робимо.
Мгм. Добре, дякую.
Так, Людмила є в нас.
Добрий день. Я хочу, Оля, вам подякувати, тому що ви одна, хто нас може заспокоїти, бо всі розганяють страхи.
Да.
Я хочу запитати Старокостянтинів. Містечко маленьке, але нас не минають кожен раз.
О. Да, да, стратегічно дуже важливе. Я просто там з цих країв, і я трошки знаю, що таке Староконстантинів, давайте подивимось.
Ага.
Це ж важливе стратегічне місто. Староконстантинів. На тиждень дивимось. На Староконстантинів можуть пустити щось нове, але це, скоріш всього, не Орешник. Взагалі там, може, вам щось завезуть не вони. Будуть бити по енергетиці. Може, навіть це буде не Староконстантинів, це може бути, знаєте, щось інше, але від чого залежить Староконстантинів. Отак може. Дивіться, там е, можуть бути якісь у вас прориви води, теж може таке бути. А може бути, знаєте, таке, що випаде багато снігу, і він буде сильно таяти, такі якісь, знаєте, можуть бути, там забиватися, ну, якісь такі наводнення можуть бути. Ну, не, не, ну, виливатись десь вода може бути, щось нове, що не виливалося. Е, Як багато води. От в мене три карти прям показують, що багато води. І з цим не можна буде справитись. Бити будуть, але тут вас принаймні вони будуть попадати, або їх будуть збивати, або вони будуть попадати туди, куди треба. Але ви теж цей тиждень будете залежати, і там будуть відключення електроенергії, таке все воно буде. Перевернутому дьяволу ви будете залежати від цих подій. Ось, щось нове, да, може бути щось нове. Я кажу, там якось з водою зв'язано, тому що ту ж, ту ж чаш наростаючи, там прям, бачите, прям вода виливається, прям виливається вода, і вона прям на, на, опирається на м, прямого е, шута, який може казати про те, що е, щось нове, щось нове може бути.
Випало сніг і обіцяють великі морози. Тому може бути.
А, то наводнення з морозами не буде. Може бути про- прориватися десь труби, я не знаю. Ну там щось таке з водою, бачите, і вода десь показала, хто мене питав, там в Кривому Розі і у вас показало воду. Тому якби е, так от.
Дякую.
Але я не бачу, у вас нема ні башні, у вас нема нічого, ні смерті, нічого такого, таких сильних розрушень нема. І, але якщо будуть прильоти, то або точечно, або е, думаю, що, скоріш за все, у вас буде стояти якесь нове П П О, тому що там багато е, карт, які кажуть про щось ново, нове. І я думаю, що це буде стосуватися захисту.
Дякую.
Ну, от, да. Добре. Ну що, дівчата, є ще в когось питання? У мене такий коротенький був сьогодні ефір. Бо якщо в когось є, задавайте, якщо ні, я буду класти трубочку, класти трубочку, я буду закінчувати ефір. Я бажаю, щоб ви всі були е, захищені і здорові, так що не ігноруйте, будь ласка, е, ідіть в укриття. Ось, і якщо хтось подивиться це відео і в когось будуть запитання, ви, ви кажіть, я так зранку можу виходити на пару хвилин, робити такі коротенькі, ну, ефіри для того, щоб подивитися. А ще я хочу сказати, що сьогодні, сьогодні, сьогодні може, завтра я вийду в групу з нашою картою бажань, і ми вже будемо з вами робити не картинки клеїти, а робити реально класну карту бажань, яка буде основана на трьох енергетичних потоках. І цього року це буде ще трошечки сильніше, там ще вам придумали деякі додаткові ритуали. Але це в карті бажань, там хто був, хто був минулого року, можете там вже мені маякувати. Все, обіймаю вас, всім гарного дня і пишіть мені, хто хоче ще щось подивитися. Всім пока-пока.